Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Тепер я вирішила, що хочу. Залишилось тільки, щоб моє бажання здійснилося.
Добре, що прийшли допомогти. Святкування дня народження Аліни почнеться через годину. Треба швидко розставити столи. Починайте.
Вона подобається нам усім, треба щось робити.
І що? Мені байдуже, все одно вона вибере мене. Можете радитись скільки завгодно.
Це з якого переляку? Ти що в неї питав? Перемога за мною, і це не обговорюється.
Вона буде танцювати зі мною повільний танець.
З тобою, тільки у твоєму сновидінні розмріявся.
Може, друзі, навіщо нам сваритися через неї?
Ніхто й не збирається, вона якась дивна. Дивиться на всіх, а хто подобається, не зрозуміло.
Я вже казав, вона на мене дивиться. Шукайте собі інший об'єкт.
Ви будете столами займатися чи розмовляти? Часу обмаль. Рухаємося швидко.
Подарує, не подарує.
Що подарує? Не розумію.
Ну що, і далі будемо вбивати один одного поглядами? Може, витягнемо жереб і все?
Покладатися на випадковий вибір – це не мій стиль. Я в цьому не буду брати участі.
Я теж. Вона на мене дивиться, а випаде іншому. І що тоді? Це несправедливо.
Ти знову за своє. Аліна дівчинка загадкова. Потрібно обрати щось непросте. Я навіть не знаю.
Подарую, не подарую.
Що, Аліну поділити не можете?
Це наша справа особиста, не заважає вирішувати серйозні справи.
Я можу порадити.
Нам твої поради не треба, не заважай.
У чому спір? Кажіть вже.
Ми ніяк не можемо вирішити, хто буде танцювати з Аліною.
Тепер зрозуміло. Треба почекати, скоро побачите.
Ми хочемо знати заздалегідь.
До речі, вона вже прийшла. Чекає в першої зали.
Може, підскажеш щось? Бо в нас повний ступор.
Все дуже просто.
А що треба робити?
Сподіваюсь, подарунки принесли.
Звісно, а що?
Чий подарунок їй сподобається найбільше, той і переміг.
Тоді перемога за мною. Мій подарунок найкращий.
Побачимо, я піду перший. Аліна, я точно знаю, що я тобі подобаюсь.
З чого ти взяв? Я давала якийсь привід.
Я ж найкращий у класі і співаю шалено. Тобі ж це подобається.
Не факт.
Я хочу тобі подарувати ось це.
Шоколад і все.
Він це серйозно? Що він робить?
Вважаю, довго говорити не варто. І так все зрозуміло. Ми з тобою ідеальна пара.
І чому ж?
Я так вирішив, і це навіть не обговорюється.
Та невже?
Тримай безпрограшний варіант.
Парфуми? Я що, настільки старше виглядаю?
Подарунок дорогий, але ж це не те.
Ну нарешті ми вдвох. Я так чекав цього моменту.
Дочекався. І що?
А те, що нам час сказати щось важливе одне одному.
Що сказати?
Але спочатку подарунок.
Ось з цього і треба починати.
Книга – найкращий подарунок.
Книга? Ти серйозно?
А що, ні?
На що він розраховував?
Ось, тримай.
Ромашки?
Та була бракована. Тепер точно все здійсниться.
Ромашка?
Треба вмикати музику. Я зрозуміла, хто є переможцем.